Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. У нас сьогоднішнє відео буде присвячене картам двору. І ми розглянемо пажа пентаклів. Якщо ви придбали колоду Райдера Уейта і ви можете дістати цю карту і роздивлятися разом зі мною, я пропоную зробити це. І, звичайно, занотовуйте, робіть невеличкий конспект. Для починаючих тарологів досить багато нової інформації. Кожна карта наповнена і символізмом, і значеннями, різними трактуваннями. Тому для того, щоб швидше розуміти карти Таро, добре мати конспект або певні занотовування. Це вам буде допомагати у майбутньому. Також я хочу вам сказати дякую за підтримку, за підписку і нагадую, що в мене є на каналі базові уроки по старшим арканам. Також в мене на каналі є цікаві відео про символіку та потаємні знаки карт Таро і є курс по картам Мадам Ленорман. Всі ссылки будуть під цим відео. А зараз ми починаємо з вами вивчати Паж пентаклів. Давайте, як завжди, зробимо такий загальний аналіз, проскануємо. Що ми бачимо? Які перші враження і взагалі, яка енергетика від цієї карти? Ну, ми, звичайно, бачимо з вами хлопця, юнака. Він досить молодий, тримає у руках золоту монету, роздивляється її, і карта наповнена яскравими кольорами. Приємне враження, і, я думаю, всі ви погодитеся, що досить позитивно все виглядає. Кольори. Які у нас кольори переважають на карті? Це наступний крок, який я пропоную вам розглянути. Звичайно, у нас є зелений і коричневий колір. Це у нас і одежа, і під ногами у нашого героя ми бачимо багато зелені. І про що говорять саме ці кольори? Це у нас зв'язок з природою і землею. Зелена трава в нього теж, і дерева позаду, говорять про родючість. І досить це символічно, оскільки пентаклі відповідають у нас за стихію землі. Пригадаємо, що у картах Таро є 4 основні стихії, і масть пентаклі відповідає саме за стихію землі.
А земля то дійсно у нас коричневий і зелений колір. Ось так це пов'язано. Давайте теж звернемо увагу, що у руці він тримає золоту монету. Монета золота як символ – це у нас про стабільність, заможність, матеріальне благополуччя. І у картах Таро пентаклі – це, звичайно, і про матеріальне, але часто це і про такий скарб, і про таку велику і дуже значну річ у нашому житті – це здоров'я. Тому пентаклі відповідають і за здоров'я, і за наші матеріальні справи. Давайте ми трошки більше поговоримо про стихію Землі. Стихія Землі пов'язана у нас також з зодіакальними знаками. І відповідає стихії Землі Козиріг, Діва і Телець. Тому, якщо ваша карта випадає на якусь людину, або у вас є запит на дізнатися більше про характер, про, можливо, якісь специфічні властивості тієї чи іншої людини, то беріть до уваги саме ці зодіакальні знаки. Стихія Землі або зодіакальні знаки, відповідаючи стихії Землі, нам говорять, що людина стабільна, серйозна, раціональна, працьовита. Інколи людина, на яку ви робите розклад, можливо, саме Козиріг, Діва або Тілець, це теж часто може зустрічатися. І загальний такий характер цієї карти з точки зору характеристики особистості буде відповідати стихії Землі і зодіакальним знакам, які я назвала. Далі, зверніть увагу, що пажі – це у нас про починання. Будь-які пажі – це початок. Але, звичайно, треба ураховувати і стихію, і масть. Тому це у нас початок, який пов'язаний з чимось матеріальним, так, оскільки золота монета. Тому давайте з точки зору початку ми розглянемо основні значення цієї карти. Можливо, це початок справ, які будуть базуватися на якихось матеріальних інтересах. Ну, можливо, це у нас початок інвестування, можливо, початок якихось виплат або якогось платежу. А це у нас може бути початок роботи і перспектива доходу, але на початку, можливо, якась маленька виплата, можливо, якийсь аванс.
Якщо це просто запитання про гроші, то, як правило, це невеликі гроші. По пажам гроші – це такий як бонус, як аванс, це не досить велика сума. Але, враховуючи, що це невеликі гроші, можливо, це купівля чогось не досить дорогого, можливо, це підвищення кваліфікації, а можливо, це купівля якихось курсів, вебінарів. Тобто тут вже треба дивитися, звичайно, на ваше запитання, на ваш запит і дивитися на карти, які будуть поруч з нашим пажом пентаклів. Але загалом це у нас або молода людина і характер, який я вам розповідала, або якийсь початок, щось пов'язане з невеликими грошима. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку. А на сьогодні я прощаюся з вами. На все добре, па-па!